Журналіст кіборг, доброволець-десантник Олександр Терещенко у мирному житті працював у мас-медіа, а коли почалась війна, пішов добровольцем. У одному з боїв за Донецький аеропорт чоловікові відірвало обидві руки. З того світу кіборга витягнули дніпропетровські медики. Після тривалого лікування Олександр таки повернувся на Миколаївщину, але потребує протезування і підтримки небайдужих українців. Разом ми зможемо йому допомогти.
Ось так зустріли героя-десантника колеги-журналісти. До війни Олександр був телеоператором. Вчинок колеги по цеху місцевих медійників просто вразив.
Спасибо вам, спасибо большое.
Олександр Терещенко – доброволець тричі. Він сам пішов у військкомат, коли почались бойові дії на Сході, сам попросився в зону АТО і обрав самісіньке пекло – Донецький аеропорт. Там в його укриття залетіла ворожа граната. Аби врятувати чотирьох побратимів, що були поруч, Олександр спробував викинути боєприпас, але не встиг. Вибухом відтяло обидві руки, розірвало око. Від смерті його врятувала низка неймовірних збігів.
Наложили жгуты на руки, и, к счастью, один из БТРов еще не успел уйти. На Пески погрузили в БТР, отправили в ближайшее село и тут же вызвали вертолет, и вертолетом отправили в Днепропетровск. Доставка длилась около 2 часов. Врачи сказали, что если бы еще минут 20-30, то уже как бы потеря крови была критическая.
І ось нарешті після тривалого лікування він удома. Око лікарі змогли врятувати, а от без рук Олександр лише намагається вчитися жити.
Ну, самое первое было, что я делал, это носки сам себе снимал. Нога об ногу. Тут чухаешь, чухаешь, снял носки, все, yes. Ну, одеяло сам себя укрываешь двумя ногами. Так что.
Руки Олександру намагаються замінити дружина та дорослий син. Аби допомогти чоловікові, Ларисі довелось покинути роботу.
Его нужно и покормить, нужно закапать глаза, то есть, ну, я не знаю, ну, то есть, одеть, раздеть, ну, практически все.
Ну, надеемся на самое лучшее, для того, чтобы поставили папе две руки, для того, чтобы он мог спокойно делать все свои дела, чтобы за ним, как говорится, как он не считал себя, как он говорил, обузой.
Нові руки герої можуть виготовити за кордоном. Поки що родина розраховує потрапити в перелік на безкоштовне протезування. Якщо ж не вийде, раз на 7 років сучасні кінцівки коштуватимуть стільки, скільки Олександр і здоровим би не заробив за все своє життя.
Из Америки нам присылали ответ, ну, конечно, это стоимость двух протезов там от 250 тысяч долларов. Но вся проблема в том, что, ну, то, что мы узнали, что срок службы вот всех этих протезов новых ограничен 5, максимум 7 годами. И дальше это полностью новый протез.
Протезуватись Олександру треба вже в січні. Поки ж на його благодійних рахунках немає половини від необхідної суми. Якщо герою пощастить потрапити в перелік на безкоштовне протезування, усі зібрані гроші Олександр обіцяє віддати іншим пораненим бійцям. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, СПЕЦКОР, 2+2.
Усі, хто має можливість, а головне бажання допомогти Олександрові, можуть отримати інформацію про героя на нашому сайті 2+2 UA у рубриці «Допомога».